Шлях довжиною в століття. Миколаївська центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначає пам'ятну дату – 100 років з дня заснування. Від маленької дитячої читальні, яка налічувала близько 80 книг, фонди бібліотеки розрослися до десятків тисяч примірників та 10 філій по місту. Як бібліотека пройшла свій столітній шлях і продовжує розвиватися, дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Цьогоріч Центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка відзначає солідну дату – 100 років з дня заснування. За цей час з простого сховища для книг бібліотека стала справжнім інформаційно-просвітницьким хабом. Історія тоді ще дитячої читальні номер 1 розпочалася в далекому 1923 році. З 1926-го в архівах вже з'являються записи про дитячу міську бібліотеку номер 1. Лише у 1959 році, після кропіткої роботи по збору матеріалів про життя та подвиги Шури Кобера та Віті Хоменка, заклад отримав право носити ім'я юних партизанів часів Другої світової війни. На сьогодні бібліотека є центральною і має 10 філій по місту.
Коли чую, а що є в бібліотеці, чи працюють бібліотеки, я говорю, та ви знаєте, скільки у нас заходів, ви знаєте, скільки ми акцій проводимо, що ми і приймаємо участь в різних заходах, які відбуваються міські. І це було зазвичай, окрім того часу, як зараз почалась війна.
Пані Таїсія каже, разом з бібліотекою відзначить своєрідний власний ювілей. Рівно 20 років тому ще юною студенткою 4-го курсу Університету культури і мистецтв вона прийшла на роботу в бібліотеку Кобера та Хоменка.
Спочатку працювала на півставки, а потім, як закінчила навчання, пішла на ставку, потім стала провідним бібліотекарем, була завідувачкою відділом, ну а <clears throat> 3 роки назад спробувала себе в ролі директора. Я гадаю, що директор – це він повинен все знати, все вміти. До того, як настроїти апаратуру, зіграти якусь роль, зробити виставку.
Велика війна, яку принесла Росія на нашу землю, безумовно, внесла корективи до функціонування бібліотеки Шури та Віті. На наступний день після вторгнення рашистів заклад відкрив своє бомбосховище для миколаївців, в якому одночасно могли перебувати до 185 громадян, а вже з березня вдалося відновити роботу власне бібліотеці.
Вода, папір, чай, каву приносили мешканці будинків, допомагали всім, тому кожен підтримував один одного. Бо це було дуже страшно усім. Але ми всі зроднилися. У нас тут було 3 вагітних жінки, які успішно вже народили Хто хлопчика, хто дівчинку.
За час роботи фонди бібліотеки розрослися до більш ніж 80 тисяч екземплярів книг. Як зазначають самі бібліотекарі, зараз вже важко уявити ситуацію, коли юний читач не знайде щось на свій смак. Бібліотека умовно розділена на дві зони – для молодшої вікової групи дошкільнят та школярів до 4 класу, а також простір для більш старших юнаків та дівчат. Окрім класичного абонементу на літературу, заклад може запропонувати юним читачам відвідування різноманітних розвиваючих гуртків, де можна навчитися малювати чи відчути себе актором в театрі.
Ми на гуртки залучаємо, скажімо так, виходимо на акції вуличні, розповідаємо в соцмережах, що працює. І ще працює сарафанне радіо. Хочуть і навчитися там і англійською мовою, і українською мовою, і щось зробити руками. Просять, ми проводимо психологічні арт-терапевтичні заняття для дітей, тому що дітям зараз треба, вони всі діти війни, і тому їм треба вимальовувати свої емоції.
Задля повного осучаснення бібліотека вирішила відмовитись від традиційного формату читального залу. Так з'явився інтерактивно-дозвіллевий хаб, котрий став базою для проведення всіх навчальних гуртків та соціальної взаємодії між юними читачами.
Ми придумали таку назву «Хаб», ну це сучасно, це зрозуміло і інтерактивно-дозвіллевий, самі слова за це, ну, і говорять про це. Тобто інтерактивно і дозвіллеве. Тут і дозвілля, і спілкування. Тут можна займатися, а також посидіти безкоштовно за комп'ютером, чи зробити завдання, уроки, чи просто поспілкуватися в соцмережах.
Сучасний підхід і повне переосмислення діяльності дозволяє бібліотеці Шури та Віті мати високий наплив читачів навіть під час війни. Багато юнаків та дівчат із задоволенням відвідують заклад ще змалечку.
В бібліотеку я ходжу з дитинства, але був такий великий період, коли я не ходила, але зараз я тут знову. Я ходжу на всякі кружки, і мені тут дуже подобається.
У вільний час я люблю читати художні, дуже художні твори, та які більш на роздуми, психологічні. Наприклад, мій улюблений твір також зі шкільної програми – це «Лісова пісня». Я її брала тут. Та зараз в мене теж є книжка вдома з бібліотеки, але, чесно, я не пам'ятаю, як вона називається.
Я читаю дуже багато, ну, наприклад, кожного дня шкільну програму, а сюди іноді приходжу, читаю стихи там про тварин.
День святкування сторіччя в бібліотеці назвали Днем друзів. Колектив та вихованці закладу підготували спеціальну творчу програму, а також подякували всім друзям, котрі підтримують інтелектуальний розвиток юних містян. Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров називає бібліотеку Шури та Віті важливим навчальним осередком.
Уявіть собі, якщо ми сьогодні рахуємо 100 років, так, то уявіть собі 1923 рік, так, Миколаїв 23-го року.
Що тут відбувалось, як тут жили люди, про що вони думали. Тут становлення, тут громадянська війна закінчилась, яке становлення там радянської влади. Навіть в будь-які часи, навіть в такі буреломні часи, як зараз, ми повинні читати, ми повинні навчати дітей читати.
Заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров відзначив важливість підтримки бібліотек міською владою задля виховання дітей та молоді.
Бібліотеки – це збереження і сховище мудрості, і бібліотеки існують уже, ну, мабуть, тисячі, тисячі, тисячі років. Ми можемо згадати, що перші бібліотеки там Олександрії і так далі. Сьогодні бібліотеки ми створюємо як кластери, де можна отримати не тільки знання, не тільки нову інформацію, а і займатися в клубах за інтересами.
Представники міської влади побажали бібліотеці Шури та Віті не зупинятися у реалізації власних творчих задумів та пообіцяли повну підтримку зі свого боку. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».